Радий вас вітати на каналі CryptoCrew, і сьогодні ми будемо говорити про ситуацію на ринку. Що ж зараз відбувається на ринку? Також зробимо такий невеличкий огляд на мою статтю, яку я написав для учасників нашого Telegram-каналу, тобто для відкритого ком'юніті. Пробіжимось по цьому, також тези, які є на сьогодні, ну і взагалі, чи така вже страшна ситуація, як зараз роздувається в Твіттері та в масах взагалі. Все це відео буде зав'язане суто на B T C, плюс ми також подивимося, як же ж відреагував наш портфель в рамках Invest Challenge, який ми збираємо, що ми маємо на сьогодні, ну і загальні наративи також проговоримо. Що робимо ми, який взагалі план дій, що очікувати від ринку далі. Вся суть подій ось цього булрану, це почалося в двадцять другому році. Тоді, коли великі гравці інституційні почали заходити в акції MicroStrategy. До речі, ми, певно, що перші на ес ен де просторі, хто взагалі почав розповідати за цю ситуацію, тому я не втомлююся повертатися постійно до неї і е, чіплятися саме за нею, тому що це і є той істок, з якого потрібно починати та брати і черпати інформацію для того, щоб зрозуміти логіку подій на ринку на сьогоднішній день. Так ось, великі інституційні гравці, вони закуповувалися перше акціями майнінгових компаній в двадцять другому році, коли вони були, вважайте, на лоях, також акціями MicroStrategy, які по своїй суті на сьогоднішній день, як ми бачимо, виражають практично той самий спотовий біткоін і ті еф. Тобто вони дуже гарно корелюють саме з ціною біткоїну. Це такий, знаєте, лайфхак від інституціоналів, тому що вони розуміли, що з комісією по цінним паперам ця вся ситуація по спотовим біткоін і ті еф вона б затягувалася. Ну і як практика показала, дійсно затягувалася аж до останнього сроку по прийняттю рішень. І тим не менше вони зайшли в ринок раніше. Тобто той самий BlackRock на дві тисячі двадцять другий рік володіли практично там сім відсотків акцій той сам, того самого MicroStrategy. Це було таке зародження тренду в цілому, тобто до цифр я зараз повертатись не буду, там також замішані і Fidelity, і Bank of America. Ось, але ми зараз перейдемо до суті. Ось біткоін насправді за цей проміжок часу з дві тисячі двадцять другого року відтворив рух в районі триста шістдесят відсотків. Навіть трішки більше, триста вісімдесят відсотків. Давайте подивимося ті самі акції MicroStrategy. Ось так з лоями візьмемо до хаю тисяча триста відсотків. Тобто це такий лайфхак був від інституційних гравців. До речі, спотові бі ті сі і ті еф, ті самі iShares і так далі, вони практично по тій самій формулі розраховуються, що там і акції MicroStrategy, тому що дійсно на балансі у MicroStrategy більше двохсот тисяч біткоїнів, і прибуток з них він також варіюється на всю компанію. Знову ж таки, дуже цікава механіка. Ну і подивимося на акції майнінгових компаній. Ось приклад, це Marathon Digital, одна з Найбільших майнінгових компаній в США. Так само дивимося від лоя до хая тисяча відсотків. Також, тобто пропорційно рух акцій майнінгових компаній, так само акцій MicroStrategy, він являється мінімум в два рази більшим від руху ціни біткоїну. Далі ми можемо переходити до наступних даних. Тобто зрозуміло, що інституційні гравці, вони з самого початку вже в великому виграші від того, що хайп на біткоін зростає. І це насправді досить, досить логічно. Вони побачили, зараз я буду порівнювати, до речі, також бі ті сі з золотом. Знову нагадаю вам, що відбувалося з золотом після запуску золотих і ті еф. Накладемо це все на історію з золотом і так далі. А поки що ми перейдемо до Федеральної резервної системи. Всі ми розуміємо, що в них є дві функції: це або друкувати кошти і наповняти ними ринок, або відбирати з ринку кошти в періоди жорсткої монетарної політики, тобто кю те, кю і. Зараз в нас кю те, тобто зараз іде жорстка монетарна політика, але насправді, дивлячись на державний борг США, можна сказати, що довго вони ще політику кю те тримати не зможуть банально, тому що обслуговувати свій, свій же борг, ну це дуже-дуже дорого їм обійдеться. Також зараз Уоллер, це один із представників Федеральної резервної системи, він також тисне на Джерома Пауелла для того, щоб, ну, вже, вже досить, може, давайте переходити до кю і, тому що ситуація насправді критична. Хоча, якщо подивитися на дані по інфляції, то інфляція до цих пір на високому рівні, вона топчеться в районі там трьох-чотирьох відсотків. І це насправді погано. Ну і як закладали ринки, ринки закладали взагалі, що трішки раніше почнеться, значить, зменшення відсоткової ставки, але на сьогоднішній день ми бачимо, що цього ще до цих пір не відбувається. Тобто вони стараються максимально довго протримати високу відсоткову ставку в надії, що інфляцію вони все ж таки зможуть побороти і бути впевнені в тому, що коли вони перейдуть до кю і, в них буде енний часовий період, коли інфляція не почне вирувати прямо ось зразу. Переходимо далі. Тут вибори в США, це один з прикладів, це графіки ес енд пі п'ятсот, якраз таки в роки виборів в США. Як ви можете побачити, то практично всі місяці, вся перша половина року в рік виборів, вона йшла такою в'ялою на фондовому ринку, а потім до кінця року йшло таке значне прискорення. Виключенням був дві тисячі восьмий рік, коли відбулася світова криза іпотечна. Це також досить такий гарний знак для нас, тобто для загальної картинки. Дивимося, дійсно, насправді було б по-правильному, щоб Федеральна резервна система все ж таки дожимала питання інфляції, але тим не менше вони завжди в такі ключові моменти різко міняють свій курс, напрямок. Отже, як і планувалося, як я говорив у відеоролику на початку цього року, в січні я знімав прогноз на рік, все ж таки все виглядає буліш, тобто по бичачому. Ну і В загальному, якщо подивитися щодо біткоїну, як діють зараз інституційні гравці, як діють MicroStrategy, як діє той самий Tether. Тобто зараз іде така собі експансія на ринку, і вона в цілому продовжується. Давайте тепер перейдемо до основного і цікавого, тобто це ситуація з золотом. Про позитивну кореляцію золота та B T C після запуску спотових біткоін E T F і вже під час обговорень ще до запуску спотових біткоін E T F, вона вже, ну, дійсно помітна, тобто дійсно воно корелюється. Ну, зрозуміло, що не один в один, так як колись біткоін корелювався з ес енд пі-шкою, так зараз він корелюється з золотом. Ну і давайте до золота перейдемо. Подивимося, отже, золото, як я вже і говорив раніше, знову ж таки, тобто тут я нічого не змінював, воно на низькому старті знаходиться. Єдине, що може загрожувати золоту і подальшого його росту, це якщо вдруг якимось чином Китай, значить, відновить різко свою економіку і в них, значить, поле для інвестування стане більш стабільним, і інвестори почнуть переливати свої кошти знову в ту саму нерухомість. Але, як ви розумієте, з того, що відбувається на сьогоднішній день, це є практично неможливим. Тобто золото в нас продовжує зріст. Якщо дивитися з тижневої перспективи, то нагадую, що після запуску золотих E T F в нас відбувся такий планомірний, досить довгий період зростання, і капіталізація золота тоді з одного трильйону доларів виросла на сьогоднішній день до більше як десяти трильйонів доларів, що також пояснюється притоками в самі золоті E T F. На сьогоднішній день, якщо дивитися по притокам по різним E T F, то притоки в спотові біткоін E T F, вони перебивають притоки у всі інші E T F по своїй насиченості. Зрозуміло, що на B T C тільки запустили E T F, вони, вважайте, у нас запущені ось тут, в цьому моменті. Ну і зараз після такого досить хуткого росту ми бачимо корекцію. Корекція являється досить болючою. Болючою чому? Тому що саме в момент цієї корекції в нас почала зростати також домінація, і альти повідтворювали досить такі значні рухи. Тобто, якщо B T C в моменті зробив там мінус п'ятнадцять відсотків за ось цей короткий період, ефір, ефір зробив, я ну, точно пам'ятаю, мінус двадцять відсотків, зараз ми ще раз переміряємо, подивимось, так, мінус навіть двадцять два відсотки, то е, альти такі мажорні, як той самий оптимізм, від хаю там до лою зробили практично мінус сорок відсотків. На сьогоднішній день на альтах побрили практично всіх плечовиків, окрім там другого плеча. Знову ж таки, це те, про що я вам говорив, те, про що я вам нагадував, що зараз почнуться ріки крові та болі для тих, хто на ейфорії залітає з великими плечима та хоче тягнути свінг позиції. Що ми бачимо на сьогоднішній день? Корекція в п'ятнадцять відсотків – це саме те, про що я попереджував вас, знімаючи відео про те, яким же ж буде перехід психологічний до булрану. І можу, значить, вам сміливо сказати, що корекції в тих самих там двадцять відсотків, в тих самих п'ятнадцять відсотків, це являються нормальними корекціями задля того, щоб, скажімо так, струшувати людей, які вже на високих плечах залітають в ринок та хочуть забрати ось ті шалені ікси, про які зараз вже якби в медіа говорять усі. Тобто там біткоін по сто п'ятдесят тисяч, ну це, знаєте, прогнози. Люди такі, ага, значить, якщо я зайду в альти, то там взагалі буде шикарно, на спот не зайду, краще зайду на фьючі, так ще більше зароблю, і в ітозі заробляють на таких людях. Ну і потім після перебиття хаю минулого циклу, це ось у нас саме ось цей період. Ось цей період, це ми якраз протопталися під хаєм минулого циклу, це в двадцять тисяч доларів. Ну і пішли далі. І вже після того, як ми зробили ікс два від минулого хаю, була корекція на бі ті сі в розмірі тридцять відсотків. На альтах, я пам'ятаю, тоді були корекції більше як по п'ятдесят відсотків. І, зрозуміло, це було зроблено перед саме ось тим бумом на альтах, який відбувався на ось цьому вже наступному рості біткоїну. Тобто, щоб ви собі просто розуміли, це звичайний ринковий процес, коли люди на ейфорії хочуть заробити дуже багато. Ну і зрозуміло, навіть якщо в маніпулятора є ціль завести ціну біткоїну і ціну альтів далі, то перед цим знімуть всіх тих пасажирів, які вже, зламавши собі голову, летять з великими плечима в ринок. Тобто також нормальна історія. Дивимося далі. Що ми дивимося далі? Зараз щось подивимося. <laughs> Отже, я також писав в Telegram-каналі, що при підході ціни біткоїну до п'ятдесяти тисяч доларів, а це саме в цей діапазон, ліквідації може відбутися на тридцять мільярдів доларів. Це по всім біржам, включаючи це ем е біржу, ту саму, Чикагську товарну біржу. Тим не менше, це досить, це досить велика сума насправді, але чи будуть це робити маніпулятори, це дуже таке спірне запитання, тому що насправді таким чином виб'ються всі гравці. Давайте подивимося, навіть якщо по бі ті сі це буде, то виб'ються всі гравці, знову ж таки, аж до другого плеча. Друге плече ще буде збережено, тобто, щоб збити друге плече, це треба нам ціну загнати, я не знаю, там в район тридцяти тисяч доларів, але цим займатися ніхто не буде на булрані. Плюс досить така хороша позначка, це п'ятдесят шість тисяч доларів, тому що це блок, який в цілому буде захищатися. Чому він буде захищатися? Тому що середня ціна закупу усіх великих інституційних гравців по і ті еф, вона плюс-мінус там п'ятдесят шість тисяч доларів. Це якщо брати середню, я не говорю про там загальну, це середнє. Плюс ми підзняли досить багато на сьогоднішній день, тому за чим нам потрібно зараз стежити? А потрібно зараз стежити за тим, як будуть розвиватися події далі. Що тригернуло, до речі, ось це падіння вниз сьогоднішнє, сьогоднішню цю червону свічку, так це дані, які вийшли про самі спотові біткоін і ті еф. Вперше за досить довгий час знову відбулися нетто-відтоки від самих і ті еф.
Але тим не менше, якщо дивитися на дії самих BlackRock, то в їх і ті еф конкретно іде досить великий приток. І в них на сьогоднішній день знаходиться в їх руках більше двохсот тридцяти тисяч біткоїнів. Плюс MicroStrategy вже випустили свої бонди, скажімо так, там на шістсот з лишнім мільйонів доларів, і вони будуть знову ж таки відкуповувати по даним цінам, по даним прайсам біткоін у свій, можна так сказати, фонд. Тож, до якого висновку сьогодні ми доходимо? Як я вже і говорив, ріки крові для тих, хто заходить в ринок на всю котлету, так ще й, можливо, там на фьючерсах, вони просто гарантовані. Але в цілому, якщо подивитися по всій ситуації, накладуючи те, що має відбутися ріст золота, можна було б логічно в глобальній перспективі очікувати вже й падіння ді ікс вай, а саме якраз і це може спровокувати перехід вже до кю і, до е, м'якої монетарної політики. І це було б логічно, тому що, дивлячись на той величезний державний борг, який зараз роздувається в США і якими він масштабами зростає, то обслуговувати його з кожним днем стає все дорожче. Тим паче, якщо Діксі поженуть знову вверх, тобто, ну, зрозуміло, що це буде давка на ринки і так далі, то в США будуть конкретні непереливки, і вони, скоріше всього, цього не допустять, тим паче перед самими виборами. Тобто картинка глобально вона не змінюється, ми все ще буліш, все ще знаходимося в, на стадії переходу до цього гіперциклу, тобто це його зародження. Навіть якщо подивитися, збільшити графік, то минулий булран так само ми, коли приходили до, значить, хаю, до А Т Х, ми досить довго під ним торгувались. Ну, давайте так, не сильно довго під ним торгувалися, але все ж таки деякий час, це місяць, і потім було його пробиття, далі тест, ну і вже істинний рух, і він також був досить швидкий. Тобто це все відтворювалося, ну, не так багато часу. Не так багато часу, це знову ж таки двадцять три дні. Тобто зараз як і збривати вас будуть швидко, якщо ви будете без розуму заходити в ринок там на п'ятих, десятих, п'ятнадцятих і вище плечах, тобто вас будуть збривати, причому досить швидко, так як домінація біткоїну, вона є досить високою, і при навіть самих мілких рухах біткоїну вниз, вона, до речі, в цей момент зазвичай зростає, і альти відтворюють сильний рух донизу, тобто дуже боляче може бути в моменті. Ну і плюс зараз, що по наративам таким мені там в Інстаграм пишуть, до речі, в Інстаграм ви можете підписатися по посиланню під цим відеороликом. Там я якраз таки веду ось той інвестиційний челендж, де я кожного тижня закупляюсь на тисячу доларів, розподіляю свій капітал, веду портфель, показую це все діло. Ось ви там це все можете побачити. І вже там мені в Дірект летять, значить, повідомлення. Що робити? Альти червоні, все було таке зелене, я тільки зараз наважився зайти в ринок, а тут дивіться ще скільки падати можемо, що вже ріст закінчено і так далі. Такі наративи просуваються. Плюс зараз можна побачити, скільки шортів насправді налипає просто в ході ось цього, ось цієї корекції. І це також, знаєте, для мене дивна штука.
На булрані шортити не можна, друзі. Це все одно, що на ведмежому ринку лонгувати. Ну, типу, але психологія все одно так працює. Люди замість того, щоб докупитись, доформувати свій портфель, вони просто беруть і на своєму страху чи, чи шортити починають, чи скидувати свої позиції. Але якщо подивитися навіть по мажорних альтах, таких як там той самий Оптимізм, той самий Sui, той самий е, Chainlink, то можна сказати, що ми як наче знаходимося в такій фазі акумуляції, з якої все одно, можливо, через якусь маніпуляцію, але все одно буде вихід далі. Тут вже все залежить від таймлайнів, часових діапазонів, але тим не менше, зараз саме час накопичувати свої портфелі і продовжувати це робити. Хоча деякі люди вже на сто відсотків в ринку, але, як я завжди говорю, не можна такого робити, тому що ринок – це ринок, може бути все, що завгодно, в будь-який момент може прилетіти лебідь, який вас просто нашугає, і червоні цифри на вашому екрані вас сто відсотків злякають, ви почнете робити дуже багато помилок. Тому потрібно плавно заходити в ринок. Як плавно заходити в ринок, так і плавно виходити. Але про те, як виходити з ринку, ми поговоримо трішки пізніше. До речі, якщо вам цікава тема, як же ж правильно фіксувати свої позиції на даному етапі ринку, на даному етапі циклу ринку, то напишіть в коментарях. Якщо вам буде цікава ця тема, я, можливо, запишу відеоролик саме на неї. Тому що в Інстаграм мені так само прилітало, люди запитували, а добре, хорошо, як набирати позиції, ми зрозуміли, а як же ж виходити з позиції, ось це запитання ще те. Ну а зараз пропоную підписатися на наш канал, звісно, якщо вам відео було корисним, а також поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступних відеороликів. Ну а зараз ми плавно переходимо до інвест-портфоліо і подивимося. Отже, я до цих пір знаходжуся в гарному плюсі. Загально по моєму портфелю це сорок відсотків до позиції, які я набрав. Так, дійсно, там ми з тридцяти п'яти з лишнім тисяч доларів на сьогоднішній день впали до двадцяти дев'яти. Дуже боляче було альткоїнам, дійсно, але тим не менше, час альтів він ще не настав і, ну, є ще, я думаю, я гадаю, що є ще час для того, щоб сформувати свій портфель саме в альтах, тому що домінація ще до цих пір досить висока, і альтсезону, якого всі так чекають, він відбудеться тільки після якогось впевненого перехаю, коли біткоін нащупає свій хай, і вже тоді почнеться перетік капіталу саме з бі ті сі і зміщення фокусу з біткоїну на альткоїни. Ну і навіть якщо брати той самий ефіріум, то ефіріум до цих пір не наздогнав бі ті сі. Тобто бі ті сі вже побив свій хай, ефіріуму до хаю ще є що рости. Навіть якщо з цього лоя взяти, то ну, це практично там п'ятдесят відсотків. Так само, якщо подивитися на графіки загальної капіталізації ринку та капіталізації альткоїнів, це Total три, без, не включаючи, значить, біткоін та ефіріум, то можна зрозуміти, що ринок до цих пір знаходиться на низькому старті. І тут робити ці помилки, продав, перекупив, ще щось, не можна. Головне зараз це розподілити свій капітал правильно і розуміти, що, що просадка по альтам в мінус сорок, мінус п'ятдесят відсотків вона може відбутися.
Але на даній фазі ринку це не так страшно, як така сама просадка альтів вже на початку ведмежої фази ринку. До ведмежої фази ринку, на мою суб'єктивну думку, ще довго, тому що навіть якщо дивитися на збільшення грошової маси загальної світової, то ну зрозуміло, що всі індекси за нею тягнуться, той самий ес енд пі п'ятсот, NASDAQ і так далі. Тобто все виглядає досить логічно з одного боку, і всі ці процеси макро, вони також налягають досить гарно. Тобто до хаю ще нам є що рости. Я думаю, що просто станеться один е, такий прекрасний момент, коли там буквально тиждень-два і біткоін буде вже за вісімдесят тисяч доларів і вище, і ви просто знову ж таки із-за того страху, який зараз на ринку наганяють, навіть якщо ми підемо там на тих самих п'ятдесят тисяч доларів, це все одно буде аптренд, тобто він буде не зламаний ще до цих пір, але тим, тим не менше, це буде дуже боляче, якщо таке відбудеться. І тут друге вже питання, чи таке відбудеться, чи це взагалі потрібно, тим паче халвінг на носі. Тому на ринку потрібно балансувати, не потрібно гадати, друзі, на яких цінових значеннях може бути бі ті сі, але потрібно, що потрібно точно робити, це складати свій фінансовий план. Ну і знову ж таки складати свої портфелі по ризикам. Тобто якісь портфелі менш ризикові, такі як ось цей мій по челенджу, якісь портфелі більш ризикові, тобто дивитися в сторону альткоїнів, капіталізація яких зараз п'ятдесят сто п'ятдесят мільйонів доларів, розділити собі їх по секторам та інвестувати не в один, а в декілька. Тобто вибрали сектор ей ай, знайшли декілька альткоїнів з капіталізацією п'ятдесят сто п'ятдесят мільйонів доларів, подивилися, чи в них є гарне ком'юніті, чим взагалі займається проект, який roadmap, їх твіттер обов'язково, чи він в них активний. Ну і таким чином знаходити в ко-, в кожній, значить, такій підгрупі там ей ай, GameFi, DeFi і так далі. Знаходити альти, значить, перебирати, вибрати собі по декілька штук, це там від трьох до п'яти, і інвестувати планомірно в них. Не знову ж таки, не на всю котлету, а планомірно. Тому що насправді ведмежий ринок, він в цілому зрозумілий. Тобто там зрозуміла логіка, і взагалі я себе відчуваю як риба в воді на ведмежому циклі ринку. Бичачий ринок – це більш така маніпулятивна штука з більш різкими такими рухами, і тут все роблять для того, щоб ти був за бортом весь цей рух і зайшов в ринок тільки вже на фул ейфорії. І, до речі, давайте подивимося зараз Google тренди і е, глянемо, на яких значеннях ж зараз до цих пір знаходиться той самий біткоін. І подивимося по всьому світу. Також візьмемо за п'ять років. Ну, до цих пір по Google запитах ми знаходимося далеко від значень максимальної ейфорії, плюс зараз взагалі на цій корекції пішли на, на відкат. Це ще раз нам говорить про те, Що дійсно зараз просто вибивають людей з ринку, все одно крипта стала їм цікава, дійсно, ось як я писав в Telegram-каналі, коли біткоін дійшов до сімдесяти тисяч доларів. Це дійсно вау, ну все, тепер цікаво, тепер точно заходжу в ринок, тепер точно вже там крипта буде летіти. Люди зайшли в ринок, це я там жартував, що не купуйте там по сорок, не купуйте по п'ятдесят, не купуйте по шістдесят, по сімдесят буде саме то, саме час, знаєте. Трішки дражнюсь з аудиторії, тому що я постійно закуповуюся, постійно формую своє портфоліо, постійно інвестую. І ось зараз подарували людям, які заходили в ціновому діапазоні там від сімдесяти до сімдесяти трьох тисяч доларів, подарували просадку. Що зараз в цих людей? Правильно, вони прийняли рішення на емоції, тобто вони зайшли в ринок емоційно не готовими до цього, тобто їм розпалили якусь гарну емоцію, чи якесь відео в Тіктоці, на Ютубі, чи ще десь, якісь свої там мрії, думки і так далі. І тут їм дарують просадку, до якої вони, звісно, не готові, тому що купували вони це все на емоціях. Підходьте до ринку без емоцій, ви приходите на фінансовий ринок і ви керуєте своїми фінансами. Не потрібно робити тут необдуманих дій. Якщо вас просадка в п'ятнадцять відсотків по біткоїну лякає, і ви вже не знаєте, там хочете продатися, там перекупитися потім, бо зараз вас це не влаштовує, ви зайшли на сто відсотків в ринок, то зрозумійте, ви просто стандартний хом'як на ринку, який ніколи тут не заробить. І потрібно, знаєте, як би це там образливо не було, потрібно це приймати і потрібно над цим працювати. Без фінансового плану, без стратегії, без чіткого пункта Б, до якого ви хочете прийти, навіть не думайте сюди заходити і просто купляти якісь монетки і так далі. На цьому все, друзі. Дякую за увагу і чекайте нових випусків.